Доброго дня, шановні дітки, доброго дня, дорослі! Сьогодні у нас День грамоти, і ми продовжимо вивчати звуки. Ми з вами вивчали звуки, ті, що співаються, ті, що голосно говоряться, і називали як, Кузя, їх? Голосні. Молодець! Це були голосні звуки. А потім ми почали ще з вами знайомитися з звуками, які не співаються, які не вимовляються голосно. І ми ж говорили, як вони називаються. Кузя, як називаються? Приголосні. Молодець, це приголосні звуки. Дітка, а сьогодні ми теж з якимсь цікавим познайомимося звуком, і він на щось схожий. Давайте розглянемо малюночки, і ви з'ясуєте, який частіше всього звук ви чуєте. Отже, давайте увага на оце. Це хто в нас? Бегемот. Ану, давайте скажемо. Бегемот. Т, Т. Молодці. А це хто в нас? Кіт. Давайте скажемо. Кіт. Т, Т. Молодці. Це що в нас? Це пальто. Давайте разом. Паль, т, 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 о. Так, молодці. А це що в нас? Літак. Разом зі мною. Лі, т, т, та, та, так. Молодці. Отже, який звук частіше всього ви чули в цих малюночках при промовлянні їх назв? Так, ви чули звук Т, Т, Т. А тепер подивіться на мій ротик і скажіть, як він вимовляється. Дивіться, я відкриваю ротик трішки і зубки розтуляю і кажу Т, Т, Т. Молодці, повторіть за мною. Т, Т, Т. А тепер давайте розглянемо будиночок, в якому живе буква Т. Дітки, подивіться, ось який у букви Т такий стовпчик. Та ще є ось така паличка. Це буква Т. А буква тримає ще що? Телефон. Так, давайте скажемо Т, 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 телефон. А це у букви Т кашкет. Давайте скажемо разом. Кашкет. Т, Т. Молодці. А тепер давайте пограємось.
Дітки, розгляньте малюночок, а я вам прочитаю віршик. Тук-тук-тук, ток-ток-ток, вибиває молоток. Ним ви цвяхи заб'єте, схожий він на букву Т. Подивіться, будь ласка, ну, як настоящий молоточок. Буква Т похожа на молоток. А тепер давайте розгляньте, дивіться. Ось це хто в нас? Тигр. Скажем Т, Т, тигр. А це що? Торт. Дивіться, і на початку слова, і в кінці є звук Т. Т, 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 торт, Т, Т. Так, тепер, що в нас це? Телефон. Т, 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 телефон. А це хто? Трактор. Т, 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 трактор. А це телевізор. Молодці. Давайте скажемо Т, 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 телевізор. А це що? Тумбочка. Ту, ту, тумбочка. А це тюльпани. Тю, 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 тюльпани. Так, молодці. Дітки, так який ми сьогодні звук вчили? Т, Т, Т. А буква теж Т. Діти, який це звук у нас? Він не співається, а вимовляється важко. Так, це приголосний звук. Давайте ще раз повторимо це слово. Приголосний звук. Молодці! Дітки, до зустрічі на слідуючому занятті.